Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини, міста Новодністровськ. Звертаюся знову до голови Сокирянської громади Василя Васильовича Коска, який єдиний може вирішити, якщо, звичайно, забажає, проблеми нашого міста та Сокирянщини. Тому що, на превеликий жаль, в останній час сокирянські чиновники, на мою думку, взагалі не хочуть працювати. Вам навести приклад, будь ласка, в п'ятницю, яка минула, я дзвоню по телефону як законослухняний громадянин та житель Сокирянщини та міста Сокиряни в секретаріат Сокирянської ОТГ. Трубку, слухавку, пробачаюсь, бере чиновниця. Представляється Наталя. Я називаю ім'я, фамілію: Ігор Швець, український історик та журналіст. Звичайно, мандруючий монах. І піднімаю тему про, правильно, повальну наркоманію в місті Сокиряни. Повальну наркоманію. Парк закинутий, забитий шприцами, сільгостехніка забита розкинутими шприцами, ампулами, Сокирянський яр забитий шприцами, ампулами, дітей підсаджують на голку. Що робить сокирянська чиновниця, яка підняла слухавку? Перше, крім того, що представляється Наталя, своє прізвище навіть відмовляється називати. Відмовляється покликати до телефону чиновника, який чергує в Сокирянській міськраді, або пані Оксану Іванівну Бабій, яка курує місто Сокиряни від міськради, або пана Івана Гангала, який відповідає за безпеку, оборону міста. Просто відмовляється. А я хотів їм надати ще інформацію якусь до своїх відео про наркоманію, яку я виклав. Себто цю чиновницю, яка назвалась Наталя і відмовилась назвати прізвище, проблеми наркоманії не хвилюють. Пишіть заяви, ми вам дамо відповідь в установлений срок. Я кажу, шановна пані чиновниця, за ці 10 днів, що ви будете мою відповідь читати, розглядати, ще когось з сокирянських дітей посадять на голку наркомани. Вас це турбує? Мовчанка. Пишіть заяву. Василь Васильович, в останній час Сокирянська міськрада, та й вже не останній час, чиновники взагалі нічого не хочуть робити. Це моя думка. Доказів дуже багато. Проблема наркоманії в Сокирянах. Діти присідають на голку. Дітям продають шмаль. За дітьми буквально полюють, особливо за тими дітьми, батьків яких в Європі. Правильно, тому що ці діти можуть купляти шмаль постійно за гроші, які їм з Європи присилають батьки.
На це ніхто не звертає уваги, ні ваші чиновники, ні, на превеликий жаль, наші правоохоронці. Звернув увагу тільки я. Зараз піднімаю питання. І, Василь Васильович, надію, що ви це питання розглянете, дасте вказівки, і наших дітей будуть рятувати від наркоманської голки. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Уся інформація в цьому відео, яка є, є інсайдерською. На мою думку, її потрібно розглянути. До нових зустрічей!